Друзі, перші про головне. Поїхали. Викрали у Львові і примусово мобілізували. Чоловіка знайшли побитим під Києвом в критичному стані. Степана Більченка, викладача ядерної фізики Львівського ен у імені Франка, забрали в Т Ц К, коли він йшов на роботу, розповів у Ф Б його друг. Попри законні підстави для відтермінування, чоловіка примусили за дві години пройти В Л К, визнали придатним і направили під Київ. Що сталося далі, невідомо, але його знайшли з набряком мозку, переломом черепа. Чекаємо реакції Т Ц К і С П і правоохоронців. Максимальний розголос. Його друг Владислав Кононов розповідає наступне. Ситуація, яка склалась, потребує розголосу і підтримки громадськості. Це мій друг Степан Більченко. Ми дружили більше п'ятнадцяти років з дитинства, коли сходили в протестантську церкву у Львові. Більченка Степана Борисовича було викрадено працівниками Т Ц К у Львові в районі Стрийського ринку близько дев'ятої нуль нуль ранку, коли він йшов на роботу до Львівського університету Франка, де працював старшим лаборантом кафедри ядерної фізики, викладаючи студентам практичні лабораторні заняття. Доправили до Личаківського залізничного О Т Р Ц К і С П, нібито для оновлення облікових даних, однак його примусили пройти В Л К всього за дві години без належного медичного огляду. Більшість лікарів навіть не відвідав. Степан страждає на синдром обструктивної апное сну. Проте комісія заявила, якщо зараз не турбує, значить здоровий. Його незаконно утримували цілий день, морально тиснули, залякували, виписали повістку і змусили підписати документ, що він нібито прибув за власним викликом о дев'ятнадцятій нуль нуль. Більченко Степан Борисович мав дві законні підстави для відтермінування. Перше, він є працівником Львівського національного університету імені Франка, де не один рік працював старшим лаборантом кафедри ядерної фізики, викладаючи студентам практичні і лабораторні заняття. Друге, він проходив альтернативну службу через релігійні переконання, мав відповідні документи, які забороняють йому брати зброю до рук. Степан опинився дуже швидко під Києвом. Як склалась ситуація, до кінця невідомо, але після експрес-мобілізації швидкої відправки під Київ його знайшов на узбіччі траси чоловік і викликав швидку. В лікарні лікарі діагностували набряк мозку, перелом основи черепа і гематома. До кінця ще невідомо точно. Степан знаходиться зараз в критично важкому стані. Хочу додати, що в людині забрали найціннішу свідомість, бо з якої сили треба було бити, щоб переламати череп. Його друг, який у Львові, сказав, що є позитивні прогнози. Я вважаю, що ситуація, яка склалась, непроста, оскільки Степан викладав ядерну фізику, працював у університеті Франка, крім того, чому порушені закони мобілізації і бронювання. Степан є світлою, доброю, розумною людиною. У важкі часи він завжди вмів знайти добрі слова підтримки, які були наповнені мудрістю, емпатією, добротою, любов'ю. Я щиро співчуваю татові, мамі, братові, сестрі Степана. Я маю надію, що ситуація набере розголосу, відповідальні понесуть покарання, всі відповідальні, і включно з тими, хто замахнувся, відібрав у Степана найцінніше. Ніхто не заслуговує на таке відношення. Справедливість, суд і притягнення винних до відповідальності ми не Росія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.